Кожну форсуночку видно, як проливає. Часом працювати. Хоча і в більшості все повністю як проливається, і плюс видно дуже класно воно. Ставте лайки. Так, проводимо внесення касу. У нас зараз ніч. Викладати відео буду вдень. Привіт всім, друзі! Дивіться, яка красота ззаду робиться. Вносимо КАС поночі. Маємо бокову підсвіточку. Кожну форсуночку видно, як проливає. Ходимо по GPS, була тривога, то трошечки змусила почекати. А так проводимо вечірнє внесення, чи навіть не вечірнє, нічне, тому що передає на завтра дощ, передає пониження температур. У нас пшеничка досить добре розкущилася. І для старту, зараз для такого, не для старту, а для продовження, для потужного її продовження треба її зараз потужненько підживити. Тому саме зараз і вносимо КАС. Десь доїду зараз до посадки, покажу, як то переобладнали трошки оприскувача для цих нічних внесень. Ну, виходить красиво. Форсунки я показував вам вже минулого року. Нічого не змінилося, так і працюємо дефлекторами. Зараз доїду до посадочки, зараз вам зніму, вийду. Так, ось такі зробили фари, поставили. Ну, я так зараз покажу, як воно виглядає під форсунки. Видно все чітко. Відрегулював на форсунки. І ось бачите, як, ну, круто видно. Ось. У нас зараз тут страшенна роса. Ну, нічна роса, це не денна. Воно якраз все стече. Ось все. Всі форсуночки гарно видно. Не розстилали ніякої діодної ленти, тому що є набагато. Тому що та лента просто це для багатих. Ну, офігеть, які гроші стоїть вона. А зараз просте рішення — це ось така лампа. Ось. Ось фактично ракурс від як виглядає освічене крило. І аналогічно в цю сторону.
Ну, розливає супер. А завтра зранку приїдемо, подивимося на те, яка зараз у нас уже пшеничка. Картина кардинально змінилася за пару тижнів. Геть. Ну ось, фактично можна побачити, яка пшеничка зараз. Ось так добре розкущена. Вон які крапельки роси красиві. Тут зараз мечта блогера просто красиво фоткати, не перефоткати. Особливо там, де синій фон чи голубий фон від фари. Ну просто шикарнющо виглядає. Ну, ось така у нас пшеничка. А ну-ка, розкажіть, хто з вас що вносить і коли на пшеничку. Куна не від'єднував, тому що він мені треба буде ось знову завтра вже. Передають у нас приморозки, як і у всіх. Має бути -1, -2, пониження. Завтра вже пониження з опадами. Як по факту буде, подивимося. Але ну, сьогодні досить спекотно було, десь на піку 20 градусів. Зараз вношу, то зараз температура опустилась десь до плюс 9, десь тако 8-9 градусів, десь в цих масштабах вона коливається. Одну пшеничку я накрив ще за дня, потім, ну як за дня, коли сіріло вже, але цю не встиг, тому що пішла тривога і як, є тривога, відключає GPS, все, відповідно, ти ніяк не рухаємося. І їдемо далі працювати. Звичайно, ці рішення дуже круті є стосовно того, щоб як якісно обробляти, чим.
Які форсуночки використовувати, які саме лампочки. Ну, ви самі бачили, що реально красота. Так що погнав працювати, тому що хочу додому. От така картина з кабіни. У нас вже 1300 мотогодин. Головне під час зйомки не втрачати курс по GPS. Тому що тоді наріжеться колія, а колія зараз трошечки нарізається. Норму тримає чітко, працюю чистим касом, без нічим ми не розводили. Обприскувач нормально виливає, навіть невеликі норми, тому чистим касом працювати. Хоча і в більшості випадках розбавляю з водою тільки для того, щоб попасти по діапазону виливу форсунок, тому що вони працюють в певному тиску і з певним виливом. Але зараз, виходить, підібрав так, що можна працювати чистим. І він жирненький, падає зразу на землю. Десь, звичайно, падає і в пазухи скатується, тому що є роса. По росі працювати не бажано, але по нічній, я думаю, що це нормально. І працюючи в холдингу, теж накривали по росі. Все було добре, ніяких питань не виникало. Допирскав я поле все, довносив зараз, не відходя, як кажуть, від каси, зразу промию оприскувач у полі від касу, щоб не гойдатися, щоб він до ранку не стояв. А зразу, щоб бочечка була промита і штанг теж злився кас. Ну і саме головне із насоса. Зрозуміло, що весь повністю він не викачається, але у нас є бочка там внизу, зараз покажу. Всіх є преміксер, це той, що не на змішування, і додатковий бак на чисту воду. Відповідно, його завжди тільки допирскав, набрав, зразу промив все і поїхав чистенький додому.
Миєчка працює. Купували, не було у нас тут форсунки на омивач, тому що цей оприскувач чисто працював з касом до того, як попав до нас. Ми його повністю, ну як, повністю перебрали те, що можна було. Перебрали насос, перебрали клапана і поставили там форсуночку на омивайку. То, звісно, крутяк, миє, миє бомба. Але мені завжди хочеться, щоб мило не просто бомба, а супер бомба клас. Я би, ну вже так, чуть цю ближче поставив, а там ще далі. Ну, але і так вона класно вимиває. В принципі, нарікань не було. Це ще минулого року зробили. Ще одне. Тут усе в нас він спеціалізувався на КАС, тому всі зробили сюди переходи, щоб загружати КАС через сюди, через кран. Ну, поки що ми у себе це не в себе цю систему не втілили в реальність. Але на наступне внесення, я думаю, вже буду робити по-людськи. Не все так швидко і все дорого. <laughs> Так що зараз піду в кабіну, будемо мить, вимивати і додому гнати. Відос, щоб показати, як видно каплю. Во. Як світила показував, а як пирска не показував. Тому ось тако виглядає. Зараз піду ще з цієї сторони покажу. Вона десь на метр летить, на метр півтора назад. О, аміачком дає. Во. От тако воно виглядає. Проглядається вся повністю штанга.
Ну, класно, класно. Хто не зробив, тому раджу так зробити. Є у вас нічне внесення, немає. Я думаю, що без нічних вечірніх внесень будь-кого не обходиться. Тому виглядає це все ось так. Форсунка крупнокрапельна. Вже вам її показував 10 разів. Дефлектор. Так що ось така картина у нас по внесенню. Зараз вимиваю повністю оприскувач. Картина просто красива. Тепер дуже зручно із трактора. Собі видно все повністю, як проливається. І плюс видно, дуже класно, вона просвічує, вона світить далеко біля посадок. Тому що фари бічні починаєш розвертати і все одно його так як слід не видно. А за допомогою цієї фари видно все. Так що ось такі справи, друзі. Уже в наступному відео, мабуть, покажу, як це все буде виглядати на полі. Як почуває вона себе після внесення і в якій вона фазі вже у нас перебуває. Так що всім дякую за перегляд, дякую за підписку. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі в мене на каналі. Слідкуйте. Буде дуже багато нового. Скоро буде відео за борону, скоро буде відео. Ще до нас техніка їде, тому не зволікайте, підписуйтесь і все буде Україна.